Всім привіт! Мене звати Катя, я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні мені хочеться поділитися з вами списком своїх справ на осінь. Мені здається, що складати такі списки справ – це дуже класно, бо це дає змогу насолодитися зміною сезонів, проникнутися атмосферою, знаєте, зловити оцей настрій, як в фільмах. Тому давайте розкажу, що у мене в планах для того, щоб насолодитися цією осінню. А підпишіться, будь ласка, на канал і поставте лайк. Дякую. Пункт перший – це осінні напої. Я дуже хочу собі купити термочашку і готувати вдома а, лате з гарбузом, якісь чаї з барбарисом, обліпихою, м'ятом. Мені дуже все це подобається. Тут десь в кафешках навколо я цього не бачу, що було в меню, тому я думаю, буде дуже класно і атмосферно готувати це вдома, піддивлятися рецепти, накупити бадьяна, кориці і всього цього ароматного. І, на мою думку, це створює неймовірний затишок вдома, знаєте, аромати, їх насичення. І, в принципі, додає такого а, класного вайбіку прогулянкам. Тому це мій пункт номер один. Осінній час – це просто топ-час для настільних ігор. День стає менший, вечори довші. Тому хочу поповнити свою колекцію настільних ігор. Насправді в мене їх дуже мало, такі карточні варіанти, ті, що було не шкода по об'єму взяти з собою, але якраз буду в Україні, чи є зараз в Україні, я не знаю, коли це відео вийде. А, і думаю, там поповнити свій запас. Мені хочеться щось таке і для компаній, і для дорослих, і придивитися, чи є якісь ігри настільні цікаві для дітей там умовно трьох років. Бо я собі уявляю цю картинку, що ми вже всією, майже всією сім'єю а, граємо в такі ігри. Якщо ви знаєте якісь такі варіанти, дайте знати. Також осінь в мене дуже асоціюється з днями народження, бо восени день народження у мене, у чоловіка, у мого старшого сина, у собаки однієї чорної. І мені дуже хочеться не пропустити всі ці моменти, бо, якщо чесно, останні роки в мене такі були дні народження дуже лайтові, просто вийти на каву, на тортик, бо то було то не на часі, то я була вагітна, двічі вагітна, то якось не було кого запросити, а в цей раз уже є компанія, є настрій. І навіть не в плані гучних гулянь, а в плані оцього усвідомлення, що цей день там для мене, цей день для чоловіка, цей день для дитини. І зробити їх такими насиченими, так, як хочуть от всі ці люди. Тільки треба спочатку придумати все, звісно. А, але ось є задачка не пропустити ці дні. А також обов'язковий пункт на будь-який новий сезон у мене є таке навіть не генеральне прибирання, а такий ресет квартири, коли я виношу все, що мені не подобається, все, що мені не слугувало якось останнім часом, щоб просто його не накопичувати. Бо, скоріш за все, якщо я не, не користувалася якоюсь річчю один сезон літній, наприклад, то наступного літа я теж навряд чи буду користуватись, тому це такий е, час все переглянути, передивитись, винести лишнє. І я думаю, що на цю тему я зніму окреме відео, де розкажу детальніше, як я це роблю, для чого, і трошки змотивую, можливо, когось поприбирати. Бо мені інколи треба такий, знаєте, легенький поштовх до цієї дії. Я тут підглядаю в списочок, і в мене тут є здоров'я і імунітет. Я мала на увазі щеплення. Хочу зробити цього року щеплення всім, всі, що можливі. Не знаю, мені хочеться пройти максимально здоровий цей період, бо діти постійно щось приносять, якісь віруси, які вони приносять там, умовно кажучи, легше, а я півсезону хожу просто з забитим носом, з здавленим горлом, мені хочеться цього позбутись, тому цього року е, приділю особливу увагу і щепленням, і проп'ю курс вітамінів, і подумаю, що ще. Можливо, душ контрастний, чи що там, ходити босоніж по холодній землі. Я не знаю, що треба робити, можливо, ви мені підкажете якісь дії, які покращують імунітет. О, добрий день, а ви куди? А ви туди? Ну, добре. <laughs> Ну, то проходь уже. Ще одна класна осіння традиція для мене осіння – це сімейна фотосесія, бо для мене осінь якийсь особливий період, можливо, через те, що я народилась восени, можливо, через те, що вона така вся красива, золотава, неймовірна. І мені дуже подобається саме атмосфера на осінніх фотографіях, тому о, в нас обов'язково буде фотосесія, тим паче в новому складі, з маленьким Петриком, старшим Мішею, з двома собаками, з чоловіком і я. Я буквально нещодавно переглядала минулорічні фотографії, і це так тепло, приємно мати такі спогади. Ще в мене в списку я там бачу книги. Мені дуже подобається, коли книжка відповідає сезону. Не знаю, чи всі так читають. Я знаю, що деяким не проблема читати влітку якісь зимові книжки, в мене не так. Мені дуже хочеться восени додати більше затишних історій, більше детективних історій і більше таких магічно-фантазійних історій. Тому склала невеличкий списочок. І, і там точно є продовження цієї серії «Хімія смерті» і далі. І ще я дуже хочу продовжити читати детективи, які пише Джоан Роулінг під своїм псевдонимом. Десь я тут я напишу. Із красивих книжечок в мене ще є «Голландський дім». Мені здається, ну принаймні по обкладинці, що дуже така осіння історія. І доля вписана в кров. М-м, я не знаю, така вона красива, я сподіваюся, і цікава, бо я люблю все, що пов'язане з міфами. І нічого, до речі, скандинавського давно не читала, тому, я думаю, зайде. Е, також, можливо, ви пам'ятаєте, я малювала картину влітку, десь тут буде підказка. Я дуже хочу теж це зробити традицію і щосезону малювати якусь нову картину, таку умовно інтер'єрну, але з якимись відсилками до нас, до нашої родини, щоб вона стояла і змінювати їх по сезону. От, літня в мене була з видрами, а восени я ще не придумала, але точно хочу щось зробити. Фарб в мене купа, <laughs> треба їх використовувати. І залишилось всього кілька пунктів, які в мене виписані.
Це зробити собі капсулу в одязі, і я маю на увазі не купити все нове, а перебрати ці речі от під час мого ресету квартири і створити нові поєднання або старі поєднання, неважливо, суть в тому, щоб в мене було в голові або, може, в телефоні вже створені готові образи, які можна носити під різну погоду, під різний настрій, щоб на це не витрачати час. Бо я думаю, це знайомо багатьом, ти ніби хочеш сьогодні гарно вдягнутися, в тебе немає часу, і ось воно там випало, шорти е- і футболка, і ти натягнув і пішов. А гарний вигляд, який, знаєте, от такий трошки з доданою ноткою якихось аксесуарів чи якихось поєднань цікавих, мені особисто додає дуже настрою, тому чому б цим не користуватися? І сюди ж докину ще один пункт, я дуже хочу частіше фарбуватися, але не в плані тому, щоб там, тому що мені некомфортно з моїм лицем, не знаю, а в плані тому, що мені просто подобається цей процес, тому я хочу дуже а, навчитися робити оцей товстий макіяж, якісь більш теплими кольорами. Мені дуже хочеться з цим погратися, і я собі прям додала це в список. Такий, знаєте, творчий список. Малювати картину, малювати лице. Передостанній пункт – це сезонні рецепти. Я можу похвалитися, що за це літо в мене жоден кабачок в холодильнику не пропав. І я вважаю це класно, і мені дуже сподобалось додавати його всюди, де можна, котлетки, вафлі і так далі. І я дуже хочу продовжити цю тенденцію і готувати з більш сезонних овочів і далі. І щось таке, знаєте, нестандартне. Тому в мене є список пошукати рецепти, пошукати сезонні овочі там і поєднання, які ми будемо частіше готувати. Бо це і економно, бо зазвичай ці продукти дешевші. І якось, мені здається, більш корисно, бо ці продукти не з теплиці, не знаю, а от, от, ось, бери. Можливо, я не права, але для мене в голові це працює, а я вірю, що якщо воно працює в голові, значить воно працює як треба. І останній в мене написано курси, знак питання, тому що, якщо чесно, я трошки розгублена. Для мене е- осінній сезон – це завжди про старт якогось нового навчання. Я не знаю, в яке навчання мені зараз податися. Можливо, ви щось цікаве підкажете, можливо, ви щось плануєте. Бо я думала над мовами, і польська, і англійська мені було, було цікаво підтягнути, але не впевнена, що я хочу прямо на курси йти. Я думаю, що я можу робити це і в такому позаштатному домашньому режимі, просто там слухаючи, читаючи е, цією мовою або цими мовами. Е, і ще я думала про танці, бо я би дуже хотіла, я вже багато років хочу піти на танці, але мені важко визначитися з форматом і важко, якщо чесно, не попадаються поки що такі е, якісь заняття в зручний для мене час. Вони зазвичай дуже пізні, вечірні, а ввечері я читаю книжки і сплю. <laughs> Вот. Можливо, у вас є якісь цікаві ідеї. Поділіться, будь ласка, які у вас плани на осінь. Мені дуже цікаво, я прям натхненна, що вона нарешті прийшла. А, і ще хочу поділитися, що в мене тут за вікном зелені дерева, і мені так подобається спостерігати там зміну. Ми коли приїхали в цю квартиру, там були голі е, ці гілки без нічого, сніг. Потім маленькі зелененькі листочки. Зараз тут зелень така, знаєте, буйна зелена, і скоро вона почне змінюватись на осінню, і в мене, знаєте, як просто картина вмонтована в стіну, мені дуже подобається за нею спостерігати. Сподіваюся, що ви якийсь пункт собі забрали і реалізуєте. І ще що хотіла сказати, що ці списки, вони ніколи для мене не є про обов'язково закрити всі галочки. Абсолютно ні, це просто надихнутися і задати якийсь, знаєте, настрій новому сезону. Дуже дякую вам за перегляд, допиваю свій чай і вам гарного дня. До зустрічі в нових відео. Па-па!